Всім привіт, з вами я Bonko, і як ви зрозуміли по назві відео, те, що сьогодні я буду виконувати завдання, які дали мені ви під останнім моїм відео на цю тематику. І перше завдання, яке я зараз буду виконувати, дав мені Євген Плей. Його завдання звучить так: не ходи за Міко в соло ШД, пересуватися в ульті можна. Ну, я не знаю, чи можна пересуватися типу тичками, чи тільки ультою, але я давайте зараз спробую пересуватися тільки, а хоча ні, скоріше, що можна тичками, бо як я маю набити ульту. Тому я думаю, що тичками також можна, тому погнали в соло ШД, постараємося там затащити. Я перше не розумів, як я маю тільки ультою, але тепер розумію, що тичками можна, бо я ж маю рухатись, щоб набити на ульту. Окей, погнали. Погнали, погнали зараз до катки. Так, ми заспавнилися зверху, біля нас заспавнився кіт. Окей, ну нападати я точно не зможу, бо мені треба мати фул тички, щоб його вбити. Але мені ще треба як мінімум до нього підійти. Тому давай зараз акуратненько отак от відійдемо від нього. От, наприклад, ці дві банки золотаємо, я чуть задалеко пішов. Ага, в нас тут, окей, Едгар сидить. І Честер, блін, я не знаю, що мені робити, окей, я ліпше валю. Давайте я десь сховаюся в кущах, бо я не знаю, що мені робити. У нас тут ще один Едгар, блін, мене вже починають зараз зажимати. Ай-яй-яй, пока, пока, все, все, пока. Блін, мені треба, напевно, що було поміняти гаджет, якщо він у мене є. Я зараз не на основу, якщо, тому я не знаю, чи в мене тут є гаджет чи ні. Ну ладно, вже будемо постараємося так виграти. Так, блін, чуть-чуть в кущі не вийшло. Окей, все. Зараз чуть-чуть посидимо в кущах, хоча б щоб один кіл ще зробили. І тоді вже будемо вилазити. Так. Окей, чекаємо, чекаємо. Ну, в принципі, в завданні не писало, щоб я виграв челендж, мені просто було завдання просто не ходити за Міко в соло ШД. Тому просто не ходимо, і я отак от просто пересуваюся. Тому немає різниці, чи я виграю, чи програю, як я зрозумів. Тому, окей, йдемо, вже топ-5 у нас є. Давайте зараз чуть-чуть ближче підійдемо. Блін, ладно, давайте я зараз сяду в кущі, нафармлю собі всі тички і тоді вже підемо на центр. Окей, давайте ще одну тичку нафармити. О, вже топ-4, ми вже навіть змогли перемогти. Давайте, окей, пересуваємося сюди. Ще чуть-чуть зараз відфармимо, щоб якщо у нас було більше шансів втекти. Давайте, раз. Так, поки що ні по кому не попав. Окей, чекаємо, бачу, у нас там хтось знизу є, тому давайте зараз біжимо до нього. Окей, у нас там Дінамайк. Ну, Дінамайка у нас є шанси винести, блін. Ай, я хочу постаратися зробити хоча б один кіл, але в мене поки що щось нічого не виходить. Да, я вже зараз не встигну. Просто не встигла в мене тичка, на жаль, перезарядитися. Ну ладно, нічого страшного. Топ-4 ми зайняли, не ходили, навіть ми на ульту не змогли набити. Ну, нічого страшного. Я думаю, що завдання успішно виконано. Тому давайте переходити до наступного завдання. Ну що ж, я вже знаходжусь на основному аккаунті, і давайте я прочитаю наступне друге завдання, яке нам дав Назар 884. Його завдання звучить так: займи хоча б третє місце в соло ШД в штольні за Пайпер, але ти не можеш використовувати гаджети. У нас зараз якраз є карта штольня, тому зараз давайте ми виберемо Пайпер. Завдання не з легких, я думаю, буде важкувато, при тому, що в мене Пайпер десь якийсь 20 ранг, вроді би, якщо не помиляюсь, там вона в мене майже 21 ранг. Мені не можна використовувати гаджети, можна використовувати ульту, тому, в принципі, погнали до катки. Третє місце хоча б треба зайняти. Ми за Міку вроді тоді зайняли третє чи четверте, тому я думаю, у нас все вийде. Причому, що ми тоді за Міку були без гаджетів. Окей, погнали, погнали, погнали. Так, давайте, давай спавнимося, спавнимося. Знову ми заспавнилися, до речі, зверху.
Так, бачу проти нас Міко, Вольт, Шеллі, Було, серйозно, сильно небезпечних я не бачу. Так, ну, хоча може бути Бас небезпечний, може притягнутися, я навіть з гаджетом не можу його відтягнути. Окей, ну поки що давайте нафармимо банок, щоб ми мали хоча б 5К хп, ну ладно, хоча б 4 у нас вже є, але нам треба хоча б 3-4 банки мати, щоб вже себе впевнено відчувати і когось, якщо що, відлякати від себе. Вже, до речі, тим часом вбили одного бравлера, нам ще треба. Ні, що вбили аж 6 людей, тільки крім мене, крім мене. Так, вона зараз випадково на гаджети нажати. Прямо зараз головне. Так, акуратненько, давайте, блін, не попав. От зараз погано, зараз погано, бо я не зможу ніяк ні відштовхнути. Навіть якби я міг би використовувати гаджет, я б все одно не зміг відштовхнути її. Бо тут дуже близько стінки. Так, окей, бачу, біля нас є Гріф і Міко. Так, давайте по Гріфу раз тичку дали, мені треба набити на ульту собі. Так, акуратно, акуратно, акуратно. Так, ну, вроді би, якщо не помиляюсь, ульту я можу використовувати. Так, а де Мейсі? Так, де вона десь там наверху пішла. Ну, я на центр сильно нариватися не буду, бо треба ще, щоб вбили чотирьох бравлерів, а зараз скажу все, що мене вб'ють швидше, ніж цих чотирьох бравлерів. Так, акуратненько, давайте, напевно, щось сяду кудись. Ні, там Міко. Давайте я поки що посиджу. Блін, а ну ні, він зараз мене взяв як свою здобич. Я не хочу. Блін, блін, що робити? Що робити? Блін, я взагалі не можу нічого зробити. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ні-ні, в мене має вийти, в мене має вийти це зробити. Так, акуратненько, давайте тікаємо сюди. У нас там зверху Мейсі, я не знаю, що мені робити. Ай-яй-яй, yes, я зміг поки що засейвитися, я надію, що Мейсі зверху нема. Блін, Мейсі, на жаль, була тут, і поки що я зайняв шосте місце, і поки що завдання не виконано, але в мене безлімітні спроби, тому я думаю, що з другого разу в нас вийде, тому давайте зразу погнали до другої каточки. Ну, важкеньке завдання, так, давайте, окей, погнали. Погнали, погнали. Надію, що зараз буде полегше нам. Давай, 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 грузися. Знову ми заспавнилися зверху. Окей, біля нас заспавнилася Шеллі, це не так вже й небезпечно, тому окей. Погнали, я бачу проти нас багато танків, ну це, в принципі, логічно, бо зараз карта з величезними кущами. Так, справа у нас немає ні одної баночки, напевно, що треба було затімити Шеллі, але вже, давайте хоча б, може, ульту на ній десь наб'ємо. Так, я вже не знаю, де вона, але ліпше я не буду нариватися на ту банку і на неї, а просто піду кудись вниз, в надії, що знайду там одну хоча б баночку. Так, давайте, окей, біжимо. Вже вбили Була, вже залишилось 9 бравлерів. Так, я надію, що тут нікого нема. Будь ласка, хоч би тут нікого не було. Окей, є. Вже тим часом ще одного вбили, залишилось 8 бравлерів. Акуратненько, так, тут нікого нема. Окей, добре, нам поки що везе. Поки що нам щастить, але так, під кінець. О, зразу двох били, зразу трьох били. Окей, поки що нам везе, треба ще, щоб двох винесли. Не знаю, як це зробити, але я, звісно, постараюсь хоча б якийсь вклад внести в то. Ой, а зараз погано, знаєте чому? Бо в мене нема ульти, і до мене підходить Сем. До мене підходить Сем, окей, коротше, валим топ-4. Блін, мені треба зараз його вбити. Якщо я його якось зараз винесу, то це буде якраз топ-3, але він мене також може винести дуже легко, тому акуратненько треба бути. Мені тичка до ульти буквально. Давай, yes, попав, в мене є знову ульта. Ні, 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 блін, я не встиг ультанути, і мені треба було чуть-чуть відхилитись. Ну, буквально одного бравлера лишилось би винести, і все, я б виконав завдання, але я зайняв топ-4. Так не годиться, тому погнали, ще одна спроба. Я надію, що зараз у нас вже вийде.
Якщо не вийде, то переключимося на наступне завдання і в кінці вже відео попробуємо виконати це завдання. Якщо його не зможу виконати, то вже тоді зарахуємо, що я не зміг це виконати завдання. Окей, так, проти нас зараз дуже важкенька каточка, мені здається, зараз буде прям мені не повезло цього разу. Так, ну ладно, окей, постараємося хоча б щось зробити. У нас тут є дві баночки. Так, біля нас там Едгар зліва, мені це не подобається. Ну окей, давайте зараз залутаємо ще оту баночку зверху. Давайте раз, два тичка і давай три тичка. А, блін, ні, чекайте, ще 2000 хп треба знести. Ой-ой-ой, Едгар підходить, Едгар підходить, мені це не подобається, давайте тичку по ньому даємо. А ще одну тичку, давай ще одну тичку. Ай, ай-яй-яй, ай-яй, тихо, тихо, зараз просто попасти. Зараз просто попасти. Yes, попав, і я навіть ще зміг зробити один kill. І вже тим часом навіть вбили аж чотирьох бравлерів. Окей, в мене зараз буде четверта баночка, майже добули ми четверту. Yes, окей, є. І так, треба ще винести трьох бравлерів. Максимально акуратно винести трьох, і головне, щоб не винесли мене. Так, зараз небезпечно, бо тут для Ріко це от прям якраз ідеальне місце, щоб мене вбити, тому треба тікати десь, бути в іншому місці, де взагалі немає стінок. Хоча такого місця немає, воно є тільки на центрі, але на центрі є кущі. Так що, до речі, тут небезпечне місце, бо тут дуже багато кущів, і може хтось мене закрити. Тому треба якось втекти отак от акуратненько, щоб Ріко мене не запалив. Давайте акуратно чекаємо, що там кущі. Мені зараз треба пройти вниз, там буде така от рятівна кишеня, можна сказати, але, блін, мене почав зажимати Ріко. Мене почав зажимати Ріко, і мені це взагалі не подобається. Давайте тікаємо, поки я можу. Поки я можу, тікаємо. Блін, вбийте ще двох людей, крім мене, будь ласка. Вбийте ще двох, крім мене. Ай, тихо. Yes, окей, небезпечно, небезпечно. Блін, що робити, що робити? Що робити? Окей, ще одного вбити, тільки не мене, будь ласка. Я посиджу зараз в кущах. Я, в принципі, якийсь вклад в цю карту зробив, в цю катку. Я вбив хоча б одного, добув 4 банки, тому я вже непогано зробив. Тому, будь ласка, вбийте когось, вбийте когось крім мене, будь ласка, я вас прошу. Так, я ульту тримаю на поготові, щоб якщо що полетіти. О, наприклад, о, все, вбили, окей, це топ-3. Це значить завдання виконано. У мене вийшло виконати це важке завдання, бо, блін, вообще карта не підходить. І ми змогли це зробити. Так, давайте, може, зараз постараємося ще більше якесь місце зайняти. Так, і, до речі, головне, що ми навіть не використали ні одного гаджета. Зараз треба вчасно нажати на ульту просто буде. Ага, окей, yes, нажав. Давай, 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 давай. Блін, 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 блін. Ну, майже вбив, ну ладно, нічого. Головне, що ми зайняли топ-3 і виконали це завдання. Тому давайте зараз переходимо до наступного третього завдання. Ну що ж, і наше третє завдання написав Юрка 2020, і його завдання звучить так: виграти в захваті кристалів, але при цьому мати в собі 6 кристалів до кінця гри. Захват кристалів в режим я вже вибрав, тому давайте зараз виберемо якогось бравлера. Не знаю, який бравлер сюди може підійти на цю от карту. Ну, напевно, що я думаю, можна взяти когось, хто кристали краде, наприклад, Колет, але я боюсь через те, що в мене вона тільки восьма сила, на ній тільки гаджет, тому давайте когось, наприклад, Бельку ще можна, але в ній мало хп, також не потрібно, бо мене можуть легко вбити і забрати мої кристали. От, наприклад, до речі, Бастер, думаю, непогано, в нього дев'ята сила, невеличкий ранг такий, як для цієї карти, думаю, нормально буде, тому виберемо давайте Бастера.
Так, окей, зразу 6 6, тому погнали. Зараз просто головне набрати 6 кристалів, і вже немає різниці, чи ми виграємо, чи ми програємо, бо тут не писало нічого, і скільки в мене спроб, не писало, на якому бравлері, тому можна сказати, в мене тут є величезна воля просто в виборі. Так, окей, погнали. Біжимо, давай зразу 6 кристалів. 6 кристалів — це більше половини нам треба набрати. Так, давайте, вже два кристали у нас вилізло з цієї печери, нам треба зараз забрати. О, yes, в мене зараз є шанс навіть 3 забрати, але я зараз можу померти. А, блін, там Леон, там Леон, блін, не повезло взагалі. Я думав, Леон буде десь справа, і поки що з мене вибили всі мої три кристали. Так, ну, до речі, до кінця не розумію, типу, мені треба як до кінця гри. Тобто я от зараз наберу 6 кристалів, тоді починається таймер, типу, мене не можна, щоб мене вбили, виходить. Так, акуратно, давайте Леона, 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 Леона. Та Леона, ну будь ласочка, Леона. Yes, я зміг забрати кристали, головне мені зараз вижити. Головне вижити, у мене є вже 5 кристалів, потрібно ще один кристал. Ще один кристал, Байрон, відхиль мене. Байрон, ну який ти мазіла, дай мені один кристал. Все, у мене є 6 кристалів, валимо. Все, тепер просто валим, тепер просто валим. У мене є 6 кристалів, мені зараз треба з ними протриматися до кінця гри. Я більше кристалів підбирати не буду, щоб було в мене максимально чесно виконане це завдання. Ні більше, ні менше, рівно 6. Так, головне зараз ще не померти, це зараз найважливіше. Так, давайте акуратненько. Ну, я не знаю, якщо випадково підберуться ці кристали, чи зараховувати треба, як я не пройшов, чи ні. Ну, я думаю, ви вже вирішите в коментарях. Зараз мені головне просто не зробити хоча б мої 6 кристалів. Акуратненько. Так, акуратненько. Акуратненько. Зараз мансимо від тичок Леона, може, зараз ще його вб'є. А я, ну, надіюсь, що хтось буде в цей час біля мене, щоб він зміг забрати кристали. Так, вони вже нас доганяють, в них вже 5, в них вже аж 5 кристалів. Так, давайте мені набийте на ульту, поможіть. О, давайте ще чуть-чуть і yes. У мене є ульта, тепер я зможу якщо захиститися. Також у мене ще є гаджети. Ні, так, акуратненько, акуратненько, акуратненько від сквіка, блін, капець, як він дамажить. Так, в них вже 7 кристалів, вони вже нас доганяють. Ну ладно, нічого страшного, якщо ми програємо. Так, давайте біжимо, біжимо, пробуємо когось вбити. Так, вбили нашу Пайпер. Це трошки погано, так, тихо. Блін, що я зробив? Нащо я на них нарвався, нащо я на них нарвався, просто валим. Зараз просто втекти, просто втекти, зараз було небезпечно. У них вже 9 кристалів. Я не знаю, як мені допомогти команді зараз треба, ну, якось постараюсь, акуратненько, тихо. Тихо, тихо, живем. Зараз би якось їх притягнути з гаджета. О, yes, хорош, Пайпер змогла винести. Давайте я, може, це Сенді притягну. Я Сенді притягну. Так, кристал я не забираю, надіюсь, що хтось з наших їх забере. Я зараз захищу. Давай, Байрон, ну забери кристали, Байрон, я тебе прошу. Байрон, Байрон, ні, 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 тихо, мені зараз ще головне не померти. Хорош. Тепер у нас є 10 кристалів, валимо. Пацани, просто валим, пацани, Байрон зараз, ні, Байрон встиг нажати на гаджет вчасно. А, блін, не повезло, в них вже було багато кристалів. І ай-яй-яй, ай-яй, небезпечненько, небезпечненько. Надіюсь, що вони зараз просто втечуть. Ай-яй, ну ні, Байрон, тільки не помри. Блін, як я маю зараз підібрати його кристали? Я не знаю, що мені зараз тут робити. Ну, надіюсь, що він зараз встигне заспавнитися, прийти за 9 секунд. А тихо, головне мені ще з печери не підібрати один кристал. Ай-яй, Байрон, давай, підбирай, підбирай. А, нас Пайпер ще загубили. Ну, ладно, на жаль, ця катка у нас програна. Я старався максимально чесно виконати це завдання. Ну, в принципі, я думаю, я його виконав, бо я до кінця гри протримав 6 кристалів. Тому я вважаю, що завдання виконано. А якщо ви зі мною не згідні, то напишіть в коментарях чому. Ну, а ми тоді погнали виконувати останнє четверте завдання.
І останнє завдання дав мені Велікдус Вел в 2, і його завдання звучить так: виграй в нокауті один проти трьох ботів, карту і персонажа можеш вибрати сам. Ну, окей, тому давайте погнали зараз в дружні бої вибирати карту і персонажа. Ну що ж, карту я вже підібрав, ось така от карта в нас в нокауті. Я зараз собі відключаю ботів і хочу вибрати бравлера Ріко. Мені здається, що тут прикольно будуть рикошетити його патрони. Так, акуратненько, от сюди беремо Ріко. Він у мене 25 ранг, тому боти будуть не найслабші. У мене ще, до речі, на ньому якраз гіперзаряд включений. І, в принципі, в мене тут немає обмежень. Я вроді би, якщо не помиляюсь, я можу це все використовувати. Тому давайте отак от все підбираємо і погнали. Попробуємо затащити проти трьох бравлерів, ну, точніше трьох ботів. Окей, погнали. Я думаю, це буде не так вже й важко. Зараз, в принципі, будемо бачити, проти нас попався Сту, Тік та Лу. Ну, взагалі не підходящий пік. Хоча, в принципі, може Тік підходити непогано за водою там стояти і чекати просто кущів. А я нічого собі вони пушать, нічого собі вони прям пропушили. Але я вже одного виніс. Але це поки що найлегше. І інші два боти почали мене обходити. Ну давайте зараз акуратненько так от по одному їх рознесемо. Yes, винесли ще одного. І зараз давайте знайдемо десь Лу. Він десь. Ага, окей, він також у нас тут. Давай ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди. Ну, в принципі, це щось занадто легке завдання. Думаю, воно буде чуть поважче. Не знаю, для чого я використав ульту, ну ладно, зараз в наступному раунді наб'ємо її знову. Так, окей, давайте біжимо. Погнали, зараз надіюсь, що вони зараз всі підуть на центр. Давайте, будь ласка, всі йдіть на центр. Так, поки що бачу Сту, і ні, і інші пішли по боках. Окей, де в нас цей Сту? Ой-ой-ой, тихо, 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 що ви так? Нічого собі, зараз мене Тік так прожав своїми тичками. Yes, окей, мінус Сту. У мене зараз буде гіперзаряд, тому давай зараз я спробую набити на нього. Так, давайте біжимо, на кого мені йти. Напевно, що давайте я піду на Лу. Давайте сюди постріляємо, може він прийде на звуки вистрілів. Так, давай, де ти? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, гаджети, небезпечно, небезпечно. Блін, я тупанув чуть-чуть, я гіперзарядом собі перекрив цей, ну, коротше, я не бачив нічого і через це помер, я не зміг прицілитися ультою. Так, давайте зараз, во, Лу, цього разу сюди прийшов Лу, і нічого собі. Ні, я перше думав, це завдання легеньке, але зараз було небезпечно, зараз мене могли легко винести. Ну ладно, окей, мені ще чуть до ульти залишається. Так, давайте, давай, давай, ульта пропадає Лу. І давайте зараз дивитися, де на. Ага, окей, вони знову ще досі сидять по боках. Давайте цього разу я піду спершу на Тіка, а потім вже постараюся винести тут. Так, давай, Тік, ходи до мене. Так, давай, ходи сюди. Я вирішив піти перше на Тіку, щоб, ну, коли я буду вбивати, наприклад, якби я пішов на Сту, то поки я б його вбивав, мене міг би винести Тік. Окей, ладно, давайте вже з ним бавитися не будемо, просто зразу так отички даємо і виносимо його. І тепер зараз треба якось Сту заманити сюди поближче. Давай, давай, ходи сюди, ходи сюди. Я зараз якраз використаю гіперзаряд. Давайте, напевно, що отак от зробимо. Отак, бам-бам-бам-бам-бам, майже нічого. Ой, чекайте, бо я щось по ньому не попадаю. І ладно, окей. Головне, що я зміг виконати це завдання, затащив проти трьох ботів. Вроді би я правила ніде не порушив. І це завдання я вважаю виконаним. І на цьому я вже думаю, що можна буде закінчити. Тому кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.